Нині 1 березня. Рувно місяць, як я був, то відео, што м показував там у лузі в керту напроти Кемпи. Завів им мотоциклу свою, ліфанчика свого, маленько м го тюнінгнув. Видите, як то виглядає за зиму сей тубус, што м туй поклав. Ну, так файненько. Мало ся прогріває, зараз іду чуть-чуть іду го маленько пролухтувати, аби не мав застой. <laughs> Ще м го не мив, бо тогды зразу пішли морози після того. Та й вся защита така доста потужна. Скло м приклав. Буду знімати відео, як буду десь там у Груникові. Горі, йду ся, в нас мокро доста, але тепло, плюс 10 на вулиці. Весна, початок весни. Хочу якраз почати сезон. Рувно місяць тому, як им ся віз на моторці. Тут, видите, є така кнопочка для світла. О, вже світить машина.